Луцьк, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Завмирає усе місто. першого жовтня, у День захисників та захисниць, Луцьк доєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання. Лучани прийшли на театральний майдан, аби вшанувати усіх, хто поклав своє життя, борючись за рідну батьківщину. Опісля чого пролунав гімн України. Містяни зі смутком та болем поклали квіти з чорними стрічками до стели загиблих захисників та захисниць України. Вшанували загиблих захисників та поклали квіти до стели й очільник Волинської О В А Юрій Погуляйко та його заступник Тарас Шкітер.
Дуже багато раз підряд. Так само і наша молитва. Можна помолитися один раз.
Громадяни, стоячи біля світлин загиблих героїв, не стримували сліз.
Ми на цій війні втратили одне з найдорожчих. Хвилина мовчання – це, напевно, єдине, що ми можемо віддати їм. Якусь честь, подяку.
Ця хвилина мовчання, як на мене, є дуже важливою, тому що це якраз той момент дуже маленький, який треба людям навчитися знаходити на нього час. І він дає можливість дійсно в тишині подумати, оцінити все те, що відбувається, і дійсно подякувати тим, хто поклав своє життя за те, щоб ми жили сьогодні.
Люди наголошують, хвилина мовчання – це прояв спільної вдячності нашим відважним, хоробрим захисникам і захисницям, які, борючись з ворогом, на превеликий жаль, загинули.
Хвилина мовчання для мене означає, що в цю саме хвилину треба вшанувати всіх полеглих героїв і ніколи не забувати про це, тому що ми живемо заради них.
Ми дуже вдячні захисникам України, адже завдяки тим, хто тримає на полі бою наш фронт, ми маємо можливість і нагоду вчити дітей жити спокійно, вільно, відносно. Але не забуваємо, що треба донатити. І в ту хвилину нам треба завмерти і подякувати кожному, хто поліг за волю і незалежність України з одного боку, а з іншого боку заспівати гімн. В такий спосіб ми показуємо, що ми українці, Україна незламна.
Тож пам'ятаймо і шануймо тих, хто поклав своє життя на полі бою заради свободи і мирного майбутнього для України. А також не забуваймо тих, хто й досі тримає оборону. Лише завдяки спільній молитві та підтримці ми зможемо подолати ворога.